Вітаю, шановні телеглядачі, з вами кореспондент Кирило SHEVCHUK, і сьогодні у нас дуже багато новин. Але давайте почнемо з Курського напрямку, де ЗСУ змогли продвинутися вглуб території. А також Зеленський приїхав до Курську, щоб поговорити та підняти моральний дух бійців.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде й далі. Слава нашим захисникам, слава нашим захисницям. Слава Україні!
Слава! Героям слава!
Також ми взяли інтерв'ю подполковника, який тренує нових бійців для Курського напрямку.
Вчора ми набрали нових бійців до лав Збройних сил України. Вони дуже важливі для нас. Ми їх дуже часто тренували. Дебіли, виключили телефон, і тут преса. Вони дуже важливі в війні проти Росії, і вони будуть дуже сильно битися за нашу країну.
І остання новина про ЗСУ – це те, що український блогер був взятий в наручники, тому що він питався пробратися на територію бойових дій.
Ось ми сьогодні піймали Суперсуса, блогера, який хотів проникнути на бойові дії. Ми визвали військову поліцію і зняли весь відеоматеріал.
Це все про ЗСУ, а тепер давайте перейдемо до реклами.
Мобілізація до Збройних сил. Зроби свій крок. Захисти Україну.
Бандити захопили епіцентр, а також представників ЗМІ. Давайте побачимо, що сталося.
Безпрепятствий. Також нам потрібен мільйон доларів та транспорт, щоб доїхати до аеропорта Бориспіль.
750 тисяч, а оце купилось. Я тепер, типа,
Pearl, sapphire, and ruby if those words are written on your boarding card.
Group number one, please proceed to the first request to complete roleplaying.
Ой.
Готуйте в НПО його, швидко! Це один з терористів.
Да-да-да-да-да.
Шановний ви. Так, добре.
Thank you for waiting, ladies and gentlemen. We
І під кінець давайте побачимо, що робить кандидат в президенти Мирослав Мельник, а також він зараз мер Дніпра.
Вітаю, шановні жителі, мешканці України. Я кандидат в президенти Мирослав Мельник від партії Об'єднана Україна. Сьогодні тут проходитиме змагання з велоперегон. Я люблю екологію та завжди за неї. Тому голосуйте за Мирослава Мельника.
А це
Дякую всім телеглядачам. Також не забувайте, що ЗМІ найкраща фракція 04 сервера, тому не забувайте вступати до нас. З вами був я, директор ЗМІ, Кирило SHEVCHUK. До побачення.